Щороку у Київському університеті інтелектуальної власності та права та його коледжі набір студентів лише збільшується. Цей раз не виключення. Вже традиційно із аншлагом відбувся день відкритих дверей для майбутніх абітурієнтів 9 та 11 класів. Їх познайомили із освітніми програмами, факультетами та перспективами університету. До вишу завітали учні не лише з Києва, а й області. Приїхали цілими класами.
Я працюю заступником директора в школі і прийшла зі своїми учнями. Ми з цим університетом співпрацюємо. Наші діти ходять сюди на безкоштовні курси по підготовці з історії до тестів, до НМТ. У нас кожен рік хтось із дітей сюди вступає. Цей університет є дуже сучасним, надає дуже гарну освіту, затребувані професії. Тому саме цей університет діти обирають.
Приїхали з Борисполя, з восьмої школи, ліцею «Основа». Нас покликали сюди і приїхали сюди подивитися. Подобається тут дуже гарно.
Це досить позитивний сучасний навчальний заклад, де діти мріють здобувати освіту для свого щасливого майбутнього.
Актуальні спеціальності – юристи, міжнародники та правоохоронці, а з нових ініційованих ректором Василем Феликом філологія та медсестринство, які пропонує Київський університет інтелектуальної власності та права, викликали великий інтерес серед абітурієнтів. Гості мали можливість поспілкуватися з викладачами будь-якої кафедри та познайомитися під час екскурсії з самим університетом. Неабияку зацікавленість викликала і військова кафедра з можливістю отримання звання молодшого лейтенанту запасу.
Це наше майбутнє студенти, ми їм показуємо, даємо можливість потренуватися, розібрати зброю, потримати її, бо це є, вона хоч і навчальна зброя, але вона точна копія бойової зброї. Їм дуже цікаво. Після навчання на нашій кафедрі навчаються на протязі 2 років, вивчають тактичну підготовку, вогневу підготовку. Вони закінчують кафедру і отримують військове звання, первинне офіцерське військове звання молодшого лейтенанта запасу.
Було цікаво подивитися на сучасну зброю, тим, що тут є військова кафедра, це безумовно перевага у військовий час.
Велика зацікавленість вступників та їх батьків підтвердила доцільність проведення таких заходів та вкотре довела, що це один з найкращих вищих закладів правової освіти у Києві.